Друзі, доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо новини рідної Херсонщини, поспілкуємося про пожежі у херсонських плавнях із професором, доктором біологічних наук, членом правління Української природоохоронної групи, заслуженим діячем науки і техніки України Іваном Мойсієнком. Ставте, будь ласка, свої питання в коментарях, а я переходжу до огляду новин. Армія РФ випустила майже 400 снарядів по Херсонщині з мінометів, артилерії, танків, безпілотників, реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Минулої доби через російську агресію 4 людини дістали поранення, йдеться в дописі. Херсон росіяни обстріляли 7 разів. Ворожі снаряди поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, територію підприємства, приватні та багатоквартирні будинки. Фейковій ректорці Херсонського аграрно-економічного університету Євгенії Чернишовій оголосили підозру. Освітянці за колабораційну діяльність загрожує до 12 років позбавлення волі. Йдеться в документі, оприлюдненому на сайті Офісу Генпрокуратури. Чернишова добровільно погодилась очолити захоплений російськими окупантами заклад. Вона курувала перехід на російські так звані навчальні програми, запрошувала абітурієнтів на денну та заочну форму бюджетного навчання без вступних іспитів та затверджувала кандидатури працівників закладу, зазначається в документі. Також Запротенка допомагала організувати в приміщенні закладу фейковий референдум із приєднання Херсонщини до складу Росії. А 7 жовтня 2022 року провела за участю студентів захід «Волонтери за Росію» з нагоди дня народження російського президента Владимира Путіна. За скоєне Чернишовій загрожує від 10 до 12 років позбавлення волі. А в Мелітополі підірвали авто з колаборантом. Той загинув. Автівка, що була припаркована в одному зі спальних районів тимчасово окупованого Мелітополя, вибухнула надвечір 14 березня. Від отриманих травм загинув місцевий перевізник-зрадник Іван Ткач, повідомляє Центр журналістських розслідувань. У чатах відразу ж опублікували фото і відео інциденту, з яких було зрозуміло, що палає автівка. Також в інциденті начебто постраждав ще один запроданець – Дмитро Кучерков, але ця інформація потребує уточнення. Самі ж окупанти повідомили, що авто, яке вибухнуло, належить Івану Ткачу, перевізнику-колаборанту. Після вторгнення Росії в Україну він пішов на співпрацю з окупаційним керівництвом Мелітополя, організував пасажирські перевезення по місту, району, а також між тимчасово окупованими територіями Запоріжжя і Кримом. Крім цього, очолив так зване муніципальне унітарне підприємство «Міський транспорт Запорізької області».
Сили оборони знищили дві ворожі артустановки та бронетехніку на лівобережжі Херсонщини. 14 березня ЗСУ завдали ударів по зосередженнях російської армії на лівобережжі Дніпра. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Знищено дві артилерійські установки Д-20 і «Гіацинт-Б», дві одиниці автобронетехніки та три безпілотники, йдеться в дописі. В Іванівці Дар'ївської громади окупанти обстріляли рятувальників. Про це повідомляє поліція Херсонщини. На місці працювали співробітники ДСНС, які ліквідували наслідки атаки. У цей час окупанти повторно обстріляли село, двоє рятувальників поранені, йдеться в дописі. Також військові РФ атакували цей населений пункт із дрона, унаслідок чого поранення отримав місцевий житель. Загалом минулої доби поліціянти Херсонщини відкрили 45 кримінальних проваджень за фактами злочинів, скоєних армією РФ. Ще двом старостам-зрадникам із Херсонщини оголосили підозри. Колабораційну діяльність слідчі СБУ інкримінують так званому голові сільської ради села Шевченко та старості Трифонівки на Херсонщині. Про це йдеться на сторінці СБУ Херсонщини у Фейсбук. Староста села Трифонівка формував апарат окупаційної адміністрації, складав списки соціально незахищених верств населення, які передавав представникам окупаційної влади району, зазначається в дописі. Також колаборант впроваджував окупаційну політику та виплачував зарплати в рублях. Інший підозрюваний житель Скадовського району обійняв посаду так званого голови сільської ради села Шевченко. Він укріплював окупаційну владу, розв'язував кадрові питання, опікувався оформленням матеріальної допомоги жителям тимчасово окупованого села в рублях, повідомляють в СБУ. Зрадникам загрожує до 10 років ув'язнення, заборона обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю протягом 15 років, ну і конфіскація майна. На Херсонщині знищили ворожий безпілотник. Бійці Криворізької бригади Нацгвардії під час повітряної тривоги зі штатної зброї збили російський безпілотник. Про це повідомляє Нацгвардія в Телеграм. Наразі тривають слідчі дії для виявлення типу безпілотника. У Станіславській громаді на полі підірвався чоловік. Під час проведення посівних робіт здетонував касетний боєприпас, повідомляє обласна військова адміністрація. Через вибух поранений мирний житель області, йдеться в дописі. Влада вкотре нагадує жителям Херсонщини не відвідувати поля, лісосмуги та інші території, які не обстежили сапери, та можуть залишатися розтяжки, міни, нерозірвані боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети.
У Херсоні поновили теоретичні іспити для отримання посвідчення водія. З 15 березня в сервісному центрі МВС Херсонської області за адресою вулиця Вишнева, 22 можна скласти теоретичний іспит зі знань правил дорожнього руху, повідомляє міська військова адміністрація. Для того, щоб отримати цю послугу, потрібно прийти до сервісного центру МВС та звернутися до адміністратора. Необхідні документи для складання іспиту після закінчення навчання в автошколі – це паспорт, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує зміну персональних даних, це за потребою, ну і медична довідка. До сервісного центру МВС свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки подається автошколою в електронному форматі. Детальну інформацію щодо надання послуг сервісним центром МВС у Херсонській області можна отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується професор, доктор біологічних наук, член правління Української природоохоронної групи, заслужений діяч науки і техніки України Іван Мойсієнко. Друзі, а вас я прошу ставити свої питання у коментарях. Пане Іване, добрий вечір.
Добрий вечір.
Горіли плавні херсонські, які є частиною Національного природного парку Нижньодніпровський. Пане Іване, що вам про це відомо і що могло бути причиною загоряння?
Ну, дійсно, в цьому році дуже багато пожеж в плавнях. Я так, Віталій Клименко, співробітник Національного парку, надав мені карту, я от проаналізував ту карту, то там десь, напевно, відсотків 70-80 острівної частини національного парку в цьому році згоріло. Ну, причина це вона відома, це те, що через плавні наші зараз проходить фактично зона бойових дій, лінія фронту, і там постійні обстріли, постійні зіткнення йдуть між ДРГ, з ДРГ російськими, тому якби основна причина загоряння – це військові дії на території плавнів. І пожеж в цьому році суттєво більше, ніж було, скажімо, в минулому році.
Ну, а
Набагато більше, і це пов'язано в першу чергу з війною.
До війни в херсонських плавнях восени також часто були пожежі. З чим було це пов'язано та якої шкоди вони завдавали?
Ну, в будь-якому випадку це було пов'язано з антропогенним фактором. Тобто про те, щоб, скажімо, було природне загоряння від блискавки, там я таких фактів не знаю, а всі наші пожежі, які там були у нас, їх було суттєво менше, чим в цьому році, вони пов'язані з антропогенним фактором. Ну і тут можуть бути дві причини. Або ненавмисне загоряння через там необережність, там недопалок, щось таке, що там багаття не затушене там. А друга причина – це навмисний підпал. От, є така думка, я її чув, що браконьєри можуть підпалювати плавні, тому що потім їм там простіше чи полювати, чи рибалити, ну ось таким чином. От. Ну, така от ситуація. Ну, безперечно, що ці пожежі, особливо якщо вони часті пожежі, то це шкодить природі, тому що зрозуміло, що в плавнях зимує велика кількість тварин, от, або знаходяться личинки, яйця певної якихось тварин. І зрозуміло, що під час пожежі велика кількість тварин цих гине. Ну і не тільки тварин, там можуть горіти не лише очерет, а можуть горіти і ліси в плавнях, то там можуть бути і птахи, і звірі, ссавці. От, тому якби шкода велика завдається природі при цих пожежах. Якщо вони не часті, ці пожежі, там, скажімо, раз на декілька років, то в принципі, навіть є певний позитивний вплив, тому що якраз евтрофікація, накопичення цієї мертвої очеретяної маси, це теж шкідливо у великій кількості, це теж шкідливо для плавнів. Тобто плавні заростають цим очеретом, очерет опадає, відбувається ще більше заболочення. От, коли був паводок нормальний, да, не було каскаду ГЕС на Дніпрі, то ця біомаса, яка наростала, вона вимивалася в море. Паводок на Херсонщині був пізній і тривалий. Тривав він майже місяць, і тривав він в квітні і десь в першій половині травня. От Пачоський згадує, що якщо вийти на берег Дніпра в районі Херсона, там, наприклад, біля бібліотеки, то перед собою побачиш 4 кілометри суцільної води і тільки верхівки дерев стирчать із води. Тобто, уявіть, отакий паводок був, і відповідно, практично Причому швидкість течії річки теж збільшилась під час паводку весняного. І тому ця біомаса, яка наростала за рік, да, мертва біомаса, да, вона вимивалася, промивалася, вимивалася в море. Зараз, оскільки паводку немає через зарегулювання русла Дніпра, то оця вся біомаса, яка наростає, весь цей мертвий очерет, тут же осідає на дні водойм, і тому плавні дуже сильно заростають, дуже сильно заболочуються. От. Тому я ж кажу, такі, якщо це пожежі рідкі, там раз, скажімо, 5 років, да, якась ділянка згорить, то в принципі навіть є певний позитивний ефект, тому що частина з цього сухого очерету погорить і не перетвориться в черговий шар мулу. От. Але якщо пожежі часті, то вони шкідливі, дуже шкідливі. Ну, навіть і рідка пожежа шкідлива, але там можна ще хоч якийсь знайти позитив. Розумієте? А якщо пожежі постійні, то це дуже шкідливо, тому що гине велика кількість тварин при цьому, і рослин деяких теж.
Ну от, повертаючись до того, що це можуть бути там, раніше це були, можливо, штучні так пожежі. Я просто пам'ятаю, як на дачах у нас там на Потьомкінському острові обговорювали, що от щука йде на нерест до очерету і підпалюють цей очерет, щоб цю щуку виловлювати. Ось, а потім дійсно я після цих пожеж то якось так співпадало, що на ринку з'являлися там щуча ікра і все таке. Тому що, ну...
Ну, я, знаєте, Настя, я ні рибак, ні і не іхтіолог, я ботанік, тому мені нема чого додати до ваших слів. Я знаю, що це якось пов'язано з рибальством, оце штучне випалювання, да? От, але детальніше не знаю цього питання.
Так, а взагалі якось, знаєте, завжди, я пам'ятаю, була от пару років тому у Херсоні, ну, точніше у Плавнях, його було видно з парку Слави, велику-велику пожежу, ще є фотографії такі, от люди багато обговорювали, чому це якось не намагаються гасити? Взагалі, чи можливо загасити такі пожежі, от, наприклад, якщо от у нас не умови війни, да, і...
Ну, ви знаєте, навіть <clears throat> ну, зараз, якби під час війни зрозуміло, що в зоні бойових дій ніхто не може тушити пожежу, да? І до війни теж у нас були проблеми з гасінням пожеж. Чому? Тому що, ну, фактично для гасіння пожеж не потрібен пожежний флот, потрібні спеціальні там катери пожежні, так, машиною туди ж не заїдеш в плавні.
Я так розумію, що в нас такого флоту і немає взагалі. Було питання, що нам треба купити пожежний катер, от, але я так розумію, що спеціалізованого такого пожежного катера в нас і немає, але намагаються наші пожежники все рівно тушити, і, ну, ставлячи, скажімо, мотопомпи на звичайні катери. От. Вода поряд є, і от якщо у вас є помпа, там мотопомпа, яка працює на бензині, або там помпа і генератор, то якось можна було тушити. От. Ну, але все рівно це не спеціальна техніка, це такий аматорський підхід, тому це пожежогасіння навіть в мирні часи в нас не було ефективним, розумієте? От. Ну, тут що спасає, що наші плавні – це мережа островів, яка розділена водоймами, да, озерами, рукавами, єриками. От. І ці плавні просто догорають до води і далі якби пожежа сама потухає. Тобто, ну, така ситуація. Ну, але знову ж таки, є такі випадки, ми знаємо, коли теж горіли і дачі, тому що велика кількість, десятки тисяч дач в плавнях знаходяться по берегам річок. І от я пам'ятаю, що під час деяких катастрофічних пожеж, то і згоряли, наприклад, і дачі. То все-таки ця проблема є, і, напевно, після війни треба буде її вирішувати, щоб все-таки в нас була якась водна пожежна частина спеціалізована із спеціальною технікою. Можливо, там треба не лише, скажімо, катер, а потрібен ще буде і автомобіль, який би їздив по цьому болоту, тому що, наприклад, з води ти не достанеш там до пожежі там, з катера. Ну, можливо, так. Ну, це якби повинні вже фахівці-пожежники сказати, яка їм техніка потрібна, щоб більш ефективно боротись з пожежами в плавнях.
Ну, до речі, як варіант, я просто знаю, що деякі дачники так робили, що якщо така трапляється пожежа, є в деяких там кооперативах централізований полив, і вони намагаються якось так це, але теж, ну, відра, люди просто беруть там відра, воду, намагаються самі затушити, або там з якимось своїм помпою, да, ну, знову ж таки, або поливом, якщо таке трапляється. Це, і, звісно, якщо вони на місці, тому що дуже часто буває так, що дача згорять, людина навіть не знає, що її дача горить, а постфактум вже дізнається, що все згоріло. Тобто так. Є питання від глядачів. <clears throat> Рівень Каховського водосховища не зменшується? Чи є у вас інформація якась про це?
Ну, те, що я читав, то в зв'язку з тим, що наступила весна і води стало більше в басейні Дніпра, і плюс оці ГЕС, які знаходяться вище по течії, ніж Каховська ГЕС, більше скидують води, знаючи проблему з Каховським водосховищем, то зараз рівень води трошки піднявся. Здається, що рівень води був 13,5 десь метра, це мінімальний, чи 13,1, я от точно не пам'ятаю. Зараз трошки більше, ніж 14 метрів. 14 – це нижче, скажімо, норми, але це вище, скажімо, критичного показника. Там критичний показник іде щось біля 13 метрів, мені здається. Тобто, якщо буде менше 13 метрів, 12,5 десь так, то тоді якби Каховське водосховище не зможе забезпечувати канали, там охолодження, Запорізької АЕС і так далі. Тобто виконувати ті функції, там наповнювати канали, наповнювати там ставки охолоджувачі. Зараз цей рівень знаходиться більше як на метр вище, ніж цього критичного рівня. От. Але ж все рівно води значно менше, ніж це було щорічно. Тобто, ну, така от ситуація. Води мало в Каховській ГЕС, але протягом останнього тижня рівень води дещо піднявся через значний приплив води весняної.
Тобто так, тобто це, ну, природні фактори, це не те, що щось змінилося, так, у окупантів.
Так.
Дякую, пане Іване, що завітали сьогодні до нас на ефір. Дуже вам за це вдячні. Бажаю гарного вечора.
Дуже дякую вам, вам теж гарного вечора. Ну і всім слухачам теж гарного вечора. Бережіть себе. До побачення.
До побачення. Друзі, поговорили про ситуацію з нашими плавнями, тому що пожежі там знову стаються. Зараз перейду до ваших питань у коментарях. <clears throat> Є ще питання. Так, сертификаты получают только те, кто остался в Херсоне, а если выехали в январе и 1200 гривен Красного Креста, как получить, выехал в Ивано-Франковск?
Так, дивіться, стосовно сертифікатів, так, в Херсоні, хто залишається в Херсоні, я так розумію, ви маєте на увазі оці коди, смски, які приходили людям, що мешканцям Херсона, так, вони приходили на телефон, що ви можете там прийти в магазин, скупитися в супермаркеті відомої мережі, так, української. Ось, і це в Херсоні фактично працює. Це зроблено саме під тих людей, які залишаються в Херсоні, які не мають там роботи, да, яких залишилося небагато. Це, я так розумію, не по всій Україні, але я знаю, що точно люди, хто виїхали з Херсона, ну, цим не користуються. Тобто це суто херсонська ситуація. Якщо ви мешкаєте в Херсоні, ви можете цим скористуватися. Якщо ви в Івано-Франківську, то це вже ви ВПО, який виїхав в Івано-Франківськ, це вже інша ситуація. Виїхали в январі і 1200 гривень Червоного Хреста. Як отримати? Ну, дивіться, з приводу Червоного Хреста, як ВПО, по-моєму, там можна отримувати ці 1200 гривень, якщо ви не покинули межі України. Але я вам просто рекомендую, запитайте, точно уточніть у юристів, вони консультують, безоплатна правова допомога, юристи фонду милосердя та здоров'я, телефони на екрані зараз ви бачите, телефонуйте, пишіть, звертайтеся, запитуйте стосовно тих виплат, які ви можете отримати, можете запитати стосовно ВПО, чи все ви зробили як треба, чи всі виплати ви оформили. Тобто запитайте в юристів, можливо, ви можете ще щось отримати. Це залежить від тієї ситуації, яка зараз, ну, яка у вас конкретно є. Там, я ж не знаю, можливо, вам ще якісь виплати можуть давати. Проконсультуйтеся з цим у юристів. Ну і зараз у нас в чаті з'явилося посилання. Можете перейти і подивитися, як працюють саме сертифікати для херсонців. Можете ознайомитися, більш повна інформація для розуміння. Так, ще у нас є таке повідомлення. Я дуже пишаюся тим, що ви розказуєте доступно для всіх українців. Слава Україні і героям слава! Дякую за теплий відгук. І, до речі, я хочу також подякувати всім нашим глядачам, які поширюють наш ефір і мають змогу дізнаватися правдиві новини про Херсонщину. Люди з інших регіонів, херсонці, які зараз приїхали так в інші регіони, в інші країни, а також ті, які чекають на звільнення на лівому березі. Теж дякуємо всім за поширення. Ми разом робимо так, щоб розбити той інформаційний вакуум, який створюють росіяни на тимчасово окупованих територіях. Я пам'ятаю добре, як було важко дізнаватися про ситуацію в Херсоні. Зараз дуже важко дізнаватися інформацію по ситуації на лівому березі. Але, друзі, якщо у вас є якась інформація, будь ласка, діліться нею з нами. Пропонуйте нам ваші новини, пишіть нам у особисті повідомлення Фейсбуку, там ми медіаплатформа «Вгору», можете написати у чат-бот Телеграму, там ми «Вгору Ньюс», в Дірект Інстаграму, там ми «Вгору». Ну і підписуйтесь на наші соцмережі, на наші ютуб-канали «Говори, слухай» та «Вгору Херсон». Тисніть на дзвіночок, виходимо наживо, щоб ви могли ставити свої питання в коментарях, дізнаватися на них відповіді, це теж важливо. Ну і, друзі, запрошую вже всіх на наступний ефір, який буде у п'ятницю о 20-й годині. Дякую всім, що сьогодні долучилися, ставили свої питання. Я всім бажаю тихого, мирного вечора і на добраніч.